Всім привіт! З вами група Red Faiers. Сьогодні я знову знімаю відео про Майнкрафт. Це вже третя серія мого летсплею. О, коровка вибігла. Вибачай, треба було там сидіти. За той час я собі зробив от таку <laughs> ферму, тут двері поклав, бо інакшого способу я не міг зробити. Бо тут сундучки, тут там два сундука, тут. Тому що ми, у мене, як бачите, цей заповнений і цей теж. От тут куча, то ще не робив, а тут факел. От тут я зробив таку обгорожу, вона мені дуже сподобалася. Всі собі алмазні е, інструменти зробив, зачарував їх, кстати. О, бачите, вже це добре, мені, я, мені так попалося, що мені меч дуже добре зачарувався, то е, дуже удобно удару. То зжарилося, і ти маєш вже собі готовий стейк. От тут я був позначив шахту, там куча модів, кстати. Я туди чесно хочу, хоча там багато вуглю, але там модів реально багато. Також більше я такого нічого не робив. Сьогодні я хочу, не знаю, це буде трошки трудно, але я попробую дочекатися до ночі і, ну, не всю ніч переживати, а зробити, вбити з п'ять зомбі і там хоча одного кріпера, не знаю. Скільки мені попадеться, всіх я буду мочити. Тепер просто треба перечекати вдома, поки то бачите, в мене тут все заповнено. Хотів я би тут попробувати собі взяти щось. Жаль, що це не можу. От так мені сподобалося, круто, я думаю. Хм, спать можна так можна. Столик я вам вже показував. Блін, ніч наставай. Коли, коли ночі не треба, то вона є. Коли ночі треба, її нема. Там пару свинок було, тільки я всіх убив стоять. Ох, що за наглі корови? Ага. Бачите, тут просто тупо в неї випав стейк. А та не треба мені цієї шерсті. Кажу, шерсті корови. Треба покласти. Фак. Що за... О, чорт. Тут дерку цю зробив він. Издевается, що?
Мені здалося. Це, це свиня була. Фух. Якийсь такий звук, звук дивний. Та, це свиня. Фух. Ну вже страшно стає. Так. Скоро я хочу е, зробити нову рубрику під назвою «Очень страшные приключения в Майнкрафте». Уже почка, о, свинка, вибачай, тобі тут не місце. Пробач. Так. Ти мені дала. Дякую, дякую. Так ти була ще маленька. Так, так, так. Настала ніч. Мій час дорогоцінний йде. О, сонце заходить. Ну це добре, добре. Так, почекаю я ночь. Так, їда є, зброя є, вода є. <laughs> Поп'ю я водички. Фух. Особливо тут мають такий і басейн, і джерело води. Так, от скоро вже настає і треба готуватися, бо тут моди не, ну, як вам сказати, тут ті самі зомбі, що у звичайному Майнкрафті без модів, але вони такі більш кривожаво. Так, меч. Ух ти, це вже настає. Ох. Я страшно, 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 страшно. Так. Вот. Пішли. Фух. Ну, давайте, виходіть. Я зразився з вами. Напиши своє що тут. Так. Давайте, ви що, давайте. Виходіть. Все, странно ж, не? Стрёмно вам. Ах, ви ж боягузи. Давайте, виходіть, ну, чо, чо, боягузи. Коротше, може сьогодні цей не вийде, може я просто тупо зроблю серію, але... Ну, давайте так. Ляжемо спати, а зранку буде куча модів, які будуть горіти, а ми їх замочимо усіх. Два. Ну чо моди? Давай, моби, кажу моди. Давайте виходіть, що стрьомно вам. Капець, вони просто перелякалися. Може я тепер телепортнувся в якесь місце там, де є моби.
Нема. Нема. Да. Отже, треба телепортуватися додому. Так. Ну чо, ні один мод не виходив. Давайте спустимося цю печерку, подивимося, може, там хоч якийсь один мод його видно. Фух. Так, скопаємо тут, зробимо таку вишню, щоб не впасти, коли ми будемо стрибати. Так. Можна і зробити от таку дорожку, типу, чи що. Ух. О! Мама мія. Мені тільки туди не хочеться йти. Поклали всі непотрібні речі в сундук. Ну, з вами була група Red Faiers. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і крутіть пальці вгору. Вибачайте за цю серію, може, вам декому вона не сподобалася, тому що я майже такого нічого не робив. Просто ті тупі моди тупо не виходило. І, кстати, я ще раз скажу, що я скоро буду починати свою рубрику про очень страшные приключения в Майнкрафте. З вами була група Red Fire. Пока.